Ми починаємо з 1 серпня 2024 року, коли російський наступ у Донецькій області явно почав проявлятися в напрямку Покровська, який незабаром стане головною метою Росії на наступний рік війни. Покровськ володіє величезними ресурсами та виробництвами, а також є найціннішим логістичним вузлом, що відкриває шлях до Дніпропетровської області. Місто з'єднує десятки інших міст, і саме тому зараз вирішується подальший хід війни після битви за Покровськ. Поїхали! 1 серпня російські війська захопили село Веселе, яке знаменувало собою розворот на захід до Покровська після завершення важкої битви за Авдіївку. Відстань до міста становила 16 кілометрів. 2 серпня ЗС РФ увійшли в Желанне. У свою чергу, головними фортецями, які мали обороняти Покровськ, були міста Селидове та Новогродівка, а також селище Гродівка. 6 серпня на північному сході України почався Курський наступ, який частково оголив українську оборону на новоствореному Покровському напрямку. Протягом двох діб, поки на Курщині урочисто марширували українські війська, російські сили скористалися ситуацією, захопивши села Іванівка, Сергіївка та Желанне. До 15 серпня ЗС РФ захопили Орлівку та увійшли в Журавку, а також відтиснули ЗСУ оборонятися в Гродівці. Тим часом розвідка США повідомила, що Росія не збирається перекидати війська з Покровського напрямку на Курський, як це планувалося українським командуванням. 17 серпня росіяни увійшли туди. Південніше було захоплено Миколаївку, а українські сили повністю відійшли на західний берег річки Вовча. У другій половині серпня відкривається субнапрямок Селидівський, місто з 21 тисячею жителів до війни, яке утримувало південний фланг Покровського напрямку. 19 числа російські війська увійшли в Красний Яр і паралельно готували наступ на місто Українськ. Через 3 дні ЗС РФ увійшли в Новогродівку. 26 серпня ЗСУ вийшли з Новогродівки, а навколо Гродівки почало утворюватися напівоточення. На південному фланзі ЗС РФ увійшли в Мемрик, Калинове та Карлівку. 29 серпня вони повністю захопили Новогродівку, Мемрик і Калинове та впритул просунулися до Селидового. Тим часом найкоротша відстань до Покровська становила вже 7,5 кілометрів. Вона скоротилася вдвічі менш ніж за місяць.
В останній день літа, 31 серпня, було захоплено Карлівку на південному фланзі, а також росіяни увійшли в Галицинівку. 6 вересня російські війська увійшли в Українськ. Через 5 діб вималювалося явне напівоточення міста, а також росіяни просунулися далі на захід від Новогродівки. До 20 вересня були захоплені Гродівка та Українськ, а навколо Селидового також почало проявлятися напівоточення через просування на захід від Українська та Новогродівки. 8 жовтня ЗСРФ захопили Цукурине, а Селидове ж у свою чергу опинилося в щільних кліщах. У жовтні Україна перекинула з Курщини на Покровський напрямок значні підкріплення, які дозволили загальмувати стрімкий наступ ЗСРФ. З Цукуриного Росія до 17 жовтня почала обходити Селидове в напрямку села Вишневе. 23 жовтня Росія увійшла в Селидове і відразу захопила центр міста. ЗСУ вийшли з міста вже до 26 жовтня, а росіяни швидко забігли у Вишневе, і до 29 жовтня місто було повністю захоплене. Це була одна з найшвидших битв за місто в російсько-українській війні. Після неї 30 жовтня Україна повністю закрила в'їзд до Покровська, що знаменувало тотальну підготовку до головної битви 2025 року. На західному фланзі Покровського напрямку лінія фронту в той період майже не рухалася. Основний акцент був на укріпленні південного флангу. До 9 листопада 2024 року росіяни увійшли в Петрівку, Юр'ївку та Новоолексіївку. Протягом 2 тижнів села були захоплені, а до 27 листопада ЗСРФ увійшли в Пушкіне та Жовте. 8 грудня були захоплені вище згадані села, а також росіяни почали бої за Новотроїцьке та Шевченко. Це було найголовніше село під Покровськом, за яке обидві сторони боролися наступні півроку. До Нового року Росія повноцінно закріпилася на південному фланзі Покровська. 2025 рік. ЗСРФ ще до середини січня зберігали повільний наступ, але після досягнення сіл Удачне, Котлине, Піщане та Шевченко почалася конкретна битва вже за підходи до Покровська, до якого залишався нещасний кілометр.
На західному ж фланзі Росія почала наступ з Воздвиженки в бік траси Покровськ-Костянтинівка. Її перерізання було дуже важливим для блокади сполучення між містами. 28 січня вони досягли траси. До лютого російські війська захопили Шевченко, Піщане та Котлине, але в Удачному ЗСУ вчинили потужний опір. У другій половині лютого українська армія почала перші серйозні контратаки на Покровському напрямку. Вона прорвалася в Піщане та Зелене. Розуміючи значення траси Покровськ-Костянтинівка, Україна вперто утримувала розв'язку східніше села Малинівка, а 19 лютого змогла її таки відбити. 21 лютого ЗСУ звільнили Лисівку, а 1 березня – північну частину Котлиного. Навесні фронт на Покровському напрямку плюс-мінус завмер. Росія зосередилася на тому, щоб розпоширити українські війська по інших напрямках, але при цьому зберігала Покровськ як найгарячішу точку по всій лінії боєзіткнення. Покровський напрямок зберігав третину всієї активності всієї лінії фронту. 27 березня росіяни захопили Баранівку і увійшли в Тарасівку. 5 травня російські війська здійснили 5-кілометровий прорив на мотоциклах у напрямку Яблунівки, закріпившись у Новооленівці. Таким чином відкрився новий Костянтинівський напрямок, який з'єднувався із Покровським, а ЗС РФ вдалося перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, захопивши село Тарасівка і почавши наступ на північний схід від міста Мирноград. Тоді стало зрозуміло, що Покровськ готують до оточення. 15 травня ЗС РФ увійшли в Миролюбівку та Малинівку. 19 числа була захоплена Нова Полтавка, а 31 травня Єлизаветівка перейшла під контроль російських військ. Літо. 15 червня росіяни зайшли в Коптєве, а на південному фланзі почався наступ до кордонів Дніпропетровської області. 27 червня 2025 року головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що Росія зосередила на Покровському напрямку 111 тисяч військ особового складу. 1 липня ЗС РФ захопили Коптєве і увійшли в Разіно та Новоторецьке. 15 липня друге теж було захоплено, а невеликі групи російських військ просунулися ближче до містечка Родинське. До кінця липня в Покровськ почалися перші заходи російських диверсійних груп, переважно в район Лазурний. Також до серпня було захоплено село Звірове.
Добропільський прорив. 11 серпня російські війська прорвали фронт, захопили Кучерів Яр та просунулися на 16 кілометрів. Це був шокуючий для всього військового медіапростору прорив, який ЗСУ почали негайно гасити. До вересня прорив був скорочений вдвічі, але тим не менш це трохи відтягнуло сили від міста Покровськ, а Росії тим часом вдалося скористатися ситуацією та захопити село Леонтовичі. Початок боїв за Покровськ. Вперше Росія увійшла повноцінно в місто приблизно 8 вересня 2025 року в мікрорайон Лазурний. Росія з початку осені почала готувати генеральне оточення Покровська з подальшим штурмом. Так, ЗСРФ захопили Миролюбівку та селище Новоекономічне, відкривши собі дорогу на Мирноград. До жовтня російські війська захопили село Троянда під Покровськом, а зверху тиснули з Родинського. 6 жовтня був повністю захоплений мікрорайон Лазурний, а росіяни увійшли в Шахтарський та Південний. 17 жовтня ЗСРФ просунулися на заході міста до залізничної дороги, а до 20 жовтня увійшли звідти в центр Покровська. Південніше міста були захоплені Чунишине та Новопавлівка, а східніше Мирнограда – Козацьке та Промінь. 23 жовтня російська армія увійшла в Мирноград на південному заході міста. Наступного дня вона просунулася ще, зупинившись перед шахтою 5-6. 27 жовтня шахта на південному сході Мирнограда була повністю захоплена. 20 жовтня Росія захопила Шахтарський та Південний мікрорайони Покровська, а доля самого міста вже стала зрозумілою. Його намагаються захопити. 30 жовтня ЗСРФ повністю захопили центр Покровська та його західну частину. Тим самим уже більше половини Покровська перейшло під контроль російської армії. Трохи пізніше окупанти вийшли на північну частину міста по вулиці Шмідта і увійшли в село поруч Гнатівка. 31 жовтня російські війська повністю перетнули північ Покровська і вийшли за його межі. І тут ввечері близько 21:00 почала з'являтися інформація про десант спецназу ГУР України на вертольотах у лісосмугах на північному заході Покровська. Стало відомо, що сам глава Головного управління розвідки Кирило Буданов брав участь в операції десанту. Через деякий час почали з'являтися відео з ударами по учасникам десанту.
Листопад. 1 листопада Росія захопила всю частину Покровська південніше по вулиці Шмідта. До вечора вона увійшла в село Сухий Яр. 3 листопада ЗС РФ просунулися на північному заході міста по вулиці Олега Кошового, а східніше вони просунулися північніше вздовж вулиці Шмідта і на південь від селища Гришине, сильніше укріпивши свій східний фланг. Президент України Володимир Зеленський пізніше заявив, що в Покровську зараз перебуває не більше 300 росіян. До 4 листопада російські війська просунулися на північному сході міста в напрямку села Рівне. На даний момент місто Покровськ ще не було захоплене, а українські війська досі здійснюють контратаки в місті. Ми бажаємо сил ЗСУ, щоб вони змогли втримати місто. Ну а на цьому все. Дякуємо вам велике за перегляд та підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ, де ми перші публікуємо новини України та ведемо трансляцію боїв за Покровськ. Пропонуйте також свої теми для відео і дивіться наші минулі. До зустрічі!